Футболіст збірної Португалії та саудівського Аль-Насра Кріштіану Роналду зацікавлений у придбанні іспанського клубу. Форвард збирається врятувати від фінансової кризи Валенсію, яка виступає у Ла Лізі. Повідомляється, що над цією угодою також працює принц Саудівської Аравії Мухаммед Ібн Салман, який візьме на себе фінансування клубу, в той час як Роналду займатиметься управлінням Валенсії. Зараз іспанська команда належить скандальному бізнесмену з Сінгапуру Пітеру Ліму, який неодноразово конфліктував з фанатами, а ті постійно закликають його продати іменитий клуб. Крім того, за декілька років у Валенсії накопичився борг, який оцінюється у 340 мільйонів євро.